Навушники бездротові ultrapods pro. Навушники йдуть, в комплекті йдуть навушники, йде дріт для заряджання Type-C і кейс. Ось такий сучасний кейс цікавий. Вставляєте, він показує заряд, скільки в ньому, показує, що заряджаються е, навушники самі. Ну, і показує заряд, коли він сам заряджається. Ось отак от. Ще й миготить. Під'єднується по Bluetooth. Навушники витягаємо. Вони створюють пару. І підключаємось по Bluetooth. Bluetooth. Шукають наушники. Ось T V S. Створення пари. Так, створюємо пару. Під'єдналось. Все чітко йде виклики, мультимедіа. Ну, на жаль, е- звучання перевірити. Ну, не знаю зараз. Ну, трохи чутно. Так, можна керувати. Тут сенсорне керування. Тобто натискаєте, е- він воспроизводить. Якщо ні, то е- пауза. Ось так. Все просто і все дуже так цікаво. Тобто для зарядки вставляєте. І ось так от іде зарядочка. Все нормально.